У цьому році вийде в світ перший том історії українського мистецтва. На засіданнях редколегії шеститомника іде велика розмова. Складний твір повинен відповідати високим вимогам. Про це говорять сьогодні народний художник Радянського Союзу Василь Ілліч Касіян, директор Інституту історії архітектури Григорій Володимирович Головко та інші члени редколегії. Велика дослідницька робота зв'язана з створенням кожної сторінки історії мистецтва. Якою, наприклад, була у вісімнадцятому віці Київська академія, у стінах якої вчилися Ломоносов і Сковорода. І ось відновлено архітектурний вигляд важливого пам'ятника культури України. У дослідників образотворчого мистецтва свої проблеми, свої пошуки. Великого майстра кіно Олександра Довженка знають усі. Та мало хто знає Довженка як майстра політичної карикатури. Українські газети двадцятих років публікували немало сатиричних малюнків Олександра Петровича. Подивіться, хіба немає чому повчитися багатьом нашим художникам? У справжньому мистецтві завжди виражена жива душа народу. Сучасність диктує свій стиль, свої форми. Село Середнє Водяне на Закарпатті. тисяча триста нових будинків за десять років. І жоден не схожий на інший. З покоління в покоління, від серця до серця переходить висока майстерність. Майбутні читачі шеститомника з Середньоводяного. На його сторінках вони побачать і своє мистецтво. Знову і знову уточнює художник Василь Хоменко графічне оформлення видання. Протягом трьох років усі шість томів вийдуть з друку. Не завжди ми вміємо берегти нашого хорошого супутника пісню, добру пісню батьків, матерів, дідів. Ми вам розкажемо про благородного слідопита пісні з села Блистава на Чернігівщині.
Ой, вийду я на шпильочок, та й гляну я на долину. Долина широка, калина висока, аж до землі гілля гнеться. Долина широка, калина висока, аж до землі гілля гнеться.
п'ятнадцять років збирає народні пісні сільський вчитель Михайло Андрійович Мишастий. Близько тисячі маловідомих перлин пісенної творчості записав Михайло Андрійович. Життєдайне джерело народного мистецтва породжує нову творчість – пісні дідуся Мишастого.
А дівчина тракториста на побачення чека. А дівчина
У народі народилась, до народу і повертається. До сто п'ятдесятиріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка народний артист Радянського Союзу, композитор Георгій Майборода написав оперу.
Наш театр, який носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка, з дуже великим задоволенням прийняв до свого репертуарного плану оперу під назвою теж Тарас Григорович Шевченка.
І який збіг обставин цікавий, що співає партію Тараса Шевченка Михайло Шевченко.
Ну, це вже дуже рідко буває, але я дуже щасливий, що мені випало таке, таке щастя співати в цій опері.
Але на цей раз це дуже
Головний диригент, народний артист Радянського Союзу Костянтин Сімеонов.
Веселі села все снились мені,
В них люди веселі, без сліз матері, і діти щасливі, і горді діди, неволі і сліду немає. Те люди й зробили, кайдани порвали, а ката гуртом до
Артиста Михайла Шевченка глядачі тепло вітали за талановите виконання головної ролі.
Шепчу шевченковские строки, шепчу любимые слова. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Червонопрапорний ансамбль пісні і танцю Радянської армії імені Олександрова виступав у Києві з великим успіхом.